Добрий ранок. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ними їсти ми сідаєм і гостей зустрічаєм. Це все про хліб. З давніх давен до хліба ставились, як до святині. Складали прислів'я. Без хліба суха бесіда. Хліб та вода — немає голода. Хліб усьому голова. Хліб оспівували у піснях та казках. Я розповім вам легенду, як з'явився перший хліб. Було це дуже давно, коли на землі жила ще первісна людина. Ці люди харчувалися листям, плодами, зерном. Одного разу людина сиділа біля річки. Вона побачила плоский камінь, насипала в нього зерна пшениці, почала розтирати. Потім вона змела в руку порошок і засипала собі до рота. Жувати стало значно легше. Через багато років у камені утворилася заглибина, і до неї потрапила вода. Якось насипавши зерно у заглибину, людина отримала тісто. Восени, коли не було сонця, людина вирішила підсушити тісто на вогні. Воно виявилося смачним, і тоді вона вирішила, що хліб слід пекти. В сучасному світі зерно несуть до млина. Там вони перетворюються на борошно. Професія людей, які випікають хліб – пекарі. А що можуть пекарі випекти з борошна? Пиріжки, вареники, галушки, хліб, оладки, млинці, пампушки, тістечка, торти. Зараз ми також будемо пекарями, але для цього необхідно прочитати рецепт. Прочитаємо його за схемою. Спочатку ми просіємо муку в миску, додамо яйце та воду, дріжджі, соль та цукор. Замісимо тісто. Дамо відпочити нашому тістові. Виготовимо з нього вироби та дамо підійти готовим виробам. І будемо випікати в печі. В Україні на вишитий рушник кладуть хліб, коли зустрічають гостей. Ми, українці, хлібосольний народ. Тож допоможіть своїй матусі напекти різних смаколиків та запросіть гостей. До побачення!